Ну, на мою думку, що оця річниця, яку ми сьогодні давали їй спомин, це було недаремна жертва тих людей, тієї сотні, яка десь, напевно, що у наших спогадах, в наших ідеях майорить над картою України. Хлопці свідомо були там на Майдані, і вони своє життя віддавали свідомо, навіть, може, цього не очікуючи. Це був, напевно, що перший поштовх от того, що зараз відбувається в Україні. Якби, напевно, що не було от того руху, який провадили оці люди на Майдані, то, напевно, що і не було зараз і отої Революції Гідності, потім і отих подій, які зараз рухають нашу Україну, напевно, що в кращий час, тому що той період застою, який був в Україні, то нас не радував нічим. І думаю, що десь на майбутнє не треба оцю дату закидати так само, як ми зробили із датою воїнів-афганців. Думаю, що Афганістан зараз є там якийсь спомин, хтось згадує, хтось не згадує, і так ті люди лишилися, і їх ми забули. А оцю Небесну Сотню дійсно треба в гідності тримати так, щоб навіть ті сім'ї десь відчували, що про них пам'ятають, про них знають, що вони були першими основоположниками нашої революції, яка десь нас рухає, десь інтегровано у те місце, де ми хочемо себе знайти у світі, щоб бути дійсно незалежними, а не просто на папері мати якусь незалежність. Ну, це моя думка все.
На мою думку, річниця, та, що наближається, завтрашній день пам'яті загибелі Небесної Сотні, не повинна пройти даремно. Люди віддали своє життя за високу ідею, і цю ідею, і їхній подвиг ми повинні десь пронести у своєму житті, в своїх вчинках, в своїх діях на майбутнє, для того, щоб вся ця справа була довершена до кінця, для того, щоб те, за що боролися наші герої, не пропало намарно, для того, щоб зрештою ми добилися того, до чого ми всі прагнемо, незалежності, кращого життя, справедливості, і пронесли це в своїх серцях і в своїх вчинках як кажуть, насправді і надалі.
Ну, я думаю, що Україна повстане ще більше, з'єднається і переможе в ті скрутні часи. Все одно ми так і переможемо. Як би не було.
На мою думку, багато з наших хлопців-козаків загинуло з одного боку не даремно, тому що загинуло свою ідею за свою країну, а з другого боку, я вважаю це даремним, тому що ті люди, які живуть там, тікають до нас, і наших хлопців примусово зараз, в примусовому відліку якби забирають туди, хоче людина цього чи ні, тому що настав такий час, що наша Україна якби не має ресурсів, тому що чому Скрябін загинув, також можу сказати, є вже докази того, що забагато він дав грошей, скажімо, біля 3 мільйонів. Це не є маленька сума, як я так думаю. Ось. І він сказав, щоб йому дали розписку, куди ці гроші пішли. Розписки йому такої не дали. Ось і людина загинула. Небесна сотня. Небесна сотня загинула дійсно за свою ідею. Вони воювали в Києві за право і за нашу свободу. Ми поміняли президента, але то, що наш президент нічого зараз не робить так само, як і попередній президент, тобто нічого не змінилося. Ціни ростуть, і з нашими оцінами, які зараз є, ми просто не можемо виживати. Та олія, яка ще коштувала навіть при Януковичі банально 17 гривень, зараз коштує 25. Як люди мають жити далі? Мені цікаво би, щоб наш президент Порошенко, якщо почує наше звернення, як люди повинні жити далі з такими ось нашими на даний момент цінами.
Звичайно, що не даремно. От ми зараз з моїм колегою теж записалися добровольцями. У нас є повістка на 28 число. Підемо і за них віддамо, і за тих, що після тої сотні. Віддамо за всіх.
Небесна сотня загинула, пролила кров за нас. Вони. Шкода, що так пішли ці хлопці, загинули, шкода їх. Ну, що можу ще сказати? І там зараз, в даний час на Донбасі воюють хлопці за нас, воюють. І Верховна Рада нічого не думає, щоб допомогти, щоб дійсно, щоб вони подивилися, що далі що буде. Щоб, як вам сказати, щоб зміна була, щоб, ну, маю на увазі, щоб з міжнародного, щоб помогли, світ поміг нам. От.
Недаремно вони загинули. Небесна сотня недаремно загинула.
Треба, щоб такий. Ну, я знаю, як вам сказати, щоб то вони хлопці загинули, як то кажуть, я скажу, напевно, не даремно, але щоб їх і пам'ятали, не забували про них, так як нас балакають, а толку немає ніякого з того і всього. Хлопці стояли за Україну, щоб вона була свобідна і незалежна ні від кого. А так далі, щоб Наша Верховна Рада думала про тих хлопців, що загинули, а не на словах тільки, а на ділі треба робити справу.
Я вважаю, що потрібно берегти пам'ять про Небесну Сотню, про тих чоловіків, батьків, синів, дідів, які загинули за нашу свободу, за те, щоб Україна була незалежною і щоб ми все-таки пішли там в Євросоюз чи куди, і щоб наша доля була щасливою.
Що ж, на рахунок емоцій, то дуже суттєво негарно так сталося, тому що народ знає, за що воює, а не знає, що отримає за це. Тому я вважаю, що краще, щоб цього ніколи не було і ніколи не сталося ні з ким. Дуже багато можна що говорити, але як вважати, що життя для людини – це найбільша цінність. Тому не можна цим зловживати нашим вищестоящим керівництвом.
Ну, на мою думку, звичайно, хлопці загинули недаремно, тому що пам'ять про них жива, ми будемо завжди їх пам'ятати. Єдине, щоб кожен з нас пам'ятав про те, що вони загинули недаремно, і рухав цю країну вперед. Кожен з нас починав з себе робити ті зміни, і разом ми всі поміняємо Україну.
На мою думку, зараз варто виходити на Майдан, тому що в країні є набагато більше причин вийти і відстояти свої права. Тобто я хочу, щоб моя дитина жила в кращій країні, щоб їй світило краще майбутнє, чим є зараз і чим світить нам. Тому що ми відійшли далеко назад, тобто то, що ми прагнули, то, що ми будували за часи незалежності України, зараз ми вернулися на років 10, а то й 15 назад. Тобто нам треба починати все заново. Хотілося вже краще, хотілося до Європи.
На мою думку, хлопці загинули за ідею. Майдан, ну, для самого початку він створився для того, щоб змінити лад у нашій державі. І того ці люди і зібралися на Майдані, і відстоювали. Просто влада пізніше вже не змогла домовитися нормально, як у 21 столітті. Почала радикально діяти, використовувати зброю. І у хлопців також, відповідно, не було варіанту іншого, як взяти зброю і протистояти. І я рахую, що це дійсно герої України. Цим людям потрібно поставити багато пам'ятників у всіх містах, щоб ми пам'ятали про них, наші діти і внуки, щоб це якось воно вселяє дух патріотизму.
Я вважаю, що на Майдані люди загинули теж недаремно, загинули за ідею, Люди просто людям надоїло терпіти це все. Зверху завжди, завжди зверху власті стикаються, а страждають завжди було і є, що страждають люди в низах. Але надіємося, що так не буде.
На мою думку, за рік після того часу, відколи Небесна Сотня віддала своє життя за те, щоб ми могли почати жити краще, щоб ми мали цей шанс, на мою думку, змінилося багато. Я зустрічаю людей, які змінили, перш за все, свою свідомість і зрозуміли, що це ми повинні брати відповідальність за своє життя у свої руки. Може, і я таких людей зустрічаю, ну я бачу таких людей багато. Дякувати Богу, багато людей розуміють, що Небесна Сотня віддала своє життя, все-таки віддала найдорожче для того, щоб ми мали шанс, і ми мусимо зараз скористатися цим шансом. Ну, на жаль, є ще і патерналізм серед наших громадян, і я думаю, що основним нашим завданням це зараз побороти цей патерналізм, це відчуття, оце бажання, що хтось має за нас щось зробити, оце очікування, що має прийти хтось, що ми маємо прийти на вибори і проголосувати, і ті, за кого ми проголосуємо, зобов'язані зробити для нас добро. Ми повинні зрозуміти, що ті люди, за кого ми голосуємо, ми їх працевлаштовуємо. І ми повинні, як працедавці, ми в цьому випадку є працедавцями цих людей. І як будь-який хороший працедавець, як будь-який хороший власник, він повинен контролювати своїх людей, тих, яких він наймає на роботу. Тобто ми не можемо один раз на 4 роки піти чи на 5 років піти проголосувати і потім далі чекати, що ці люди будуть щось для нас робити добре. Не будуть. Якщо ми не будемо контролювати, ми всі знаємо, що тільки ми перестаємо контролювати свого працівника, він починає робити свої справи, вирішувати в робочий час. І ми це бачимо зараз. І ми повинні зараз це зупиняти. Ми повинні більше не жалітися по своїх кутках, а йти і зупиняти ці всі речі. Іти і контролювати, іти і брати в руки, в свої руки це все. Я не закликаю до якихось там дій таких неправомірних. Там. Я навіть не закликаю до смітникової люстрації. Я закликаю просто бути людей небайдужими. Я закликаю людей прийти в кабінет чиновника і спитати його, що ти зробив для того, щоби жертва Небесної Сотні була виправдана і щоби вона була немарною.